Наскільки, пане Геннадію, на вашу думку, це трампівське прозріння було щирим, в свою чергу? Адже ну, про те, що Путін водить його за ніс, ну, хіба що ледачий не писав і не говорив останнім часом.
Трамп, власне, говорив щось подібне, але без прив'язки до ракетних атак достатньо багато разів. І ще під час передвиборчої кампанії його таким мета-меседжем було те, що він примусить обидві сторони війни до миру, і у випадку, якщо його мирний план не будуть приймати в Україні, він припинить допомогу. І якщо, відповідно, мирний план не буде прийнятий в Росії, він, власне, посилить тиск передусім на економіку держави-агресора. Ну і у цьому зв'язку сьогодні якось виглядає так, що і Україна, і Росія, відповідно, не приймають його мирних ініціатив, ну, принаймні в повному обсязі. А от на цей випадок плану Трампа якби і не було. Не було, ну, принаймні у формі висловлювань під час передвиборчої кампанії його. Тому, власне, він цією заявою, можливо, трошки хотів змістити асиметрію, яка, власне, була достатньо проросійською протягом минулих тижнів.